Першим великим кінокоміксом року стане «КАПІТАН АМЕРИКА. Чудесний новий світ», який вийде вже чотирнадцятого лютого. Сем Вілсон після складного шляху в серіалі «Сокіл та Зимовий солдат» повністю стає капітаном. До нього приєднуються кілька знайомих облич, таких як Хоакін Торрес та Ісайя Бредлі, а також декілька персонажів, яких шанувальники не бачили ну вже дуже давно. Наприклад, з часів виходу фільму «Неймовірний ХАЛК» дві тисячі восьмого року. Що відомо про сюжет фільму, так це те, що він буде пов'язаний із кількома іншими проектами кіновсесвіту MARVEL. А отже, є чимало інформації, яку глядачам варто пам'ятати перед переглядом. І якщо ви не маєте часу передивлятися всі фільми і серіал «Сокіл та Зимовий солдат», або ж просто не проти освіжити в пам'яті ключові моменти, це відео саме для вас. Отож, всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho. Перед початком рекомендуємо вам підписатися на наш канал, і сьогодні ми поговоримо про Капітана Америка «Чудесний новий світ». А тепер поїхали! Глядачі вперше зустріли Сема Вілсона ще у фільмі «КАПІТАН АМЕРИКА. Зимовий солдат». Колишній пілот залишив військово-повітряні сили після втрати напарника. Він проводив групи підтримки для ветеранів із Пе Те Ес Ер, коли Стів Роджерс звернувся до нього за допомогою, адже дізнався, що організація «Щит» була захоплена Гідрою. Сем Вілсон допоміг викрити злочинну організацію, погодився допомогти Стіву знайти Бакі Барнса і згодом приєднався до месників у ролі Сокола. Хоча Сем пройшов довгий шлях за ці роки з моменту першої появи у кіно всесвіті, але «КАПІТАН АМЕРИКА. Чудесний новий світ» стане першим фільмом, де він буде головним. Його якості відданої та чесної людини високо оцінив Стів Роджерс, оригінальний КАПІТАН АМЕРИКА, і наприкінці месників завершення віддав йому щит як знак того, що тепер Сем стане капітаном. Наступний важливий момент – це те, що Тадеус Росс стане президентом Сполучених Штатів Америки. Коли глядачі вперше побачили Тадеуса Росса, він був генералом, який намагався схопити Брюса Беннера у фільмі «Неймовірний ХАЛК». Згодом Росс повернувся у фільмі «КАПІТАН АМЕРИКА. Громадянська війна» як державний секретар Сполучених Штатів, і потім ще кілька разів з'являвся в інших фільмах. Але, як показали трейлери, у «КАПІТАН АМЕРИКА. Чудесний новий світ» він буде президентом. Варто пам'ятати, що Росс мав проблеми із супергероями в минулому, але трейлери також підтверджують, що він перетвориться на червоного Халка. Буде цікаво побачити, як його новий стан може вплинути на його позицію щодо людей з надздібностями. Як ми вже казали, перша поява Росса як держсекретаря відбулася у фільмі «КАПІТАН АМЕРИКА. Громадянська війна», де він представив Соковійські угоди месникам. Росс наполягав на тому, що супергеройська команда потребує урядового нагляду, тоді як Сем став на бік Стіва Роджерса проти угод, що змусило його та інших героїв на їхньому боці ховатися після порушення цих угод.
щоб допомогти Бакі Барнсу. Угоди згодом були скасовані, але конфлікт не те, щоб забувся. У новому фільмі герої неодмінно матимуть труднощі, особливо коли Сему доведеться зупинити Роса, коли той перетвориться на червоного Халка. У той же час, можливо, нова форма Роса дасть йому краще розуміння світу супергероїв, ніж те, яке він мав, коли підтримував угоди. Після того, як у фільмі «Месники. Завершення» Стів Роджерс вийшов на пенсію і призначив Сема своїм наступником, сам Сем Вілсон мав сумніви і відмовився від щита. Уряд Сполучених Штатів призначив нового капітана Америку Джона Вокера, який не зміг відповідати високим стандартам Стіва. Після того, як Вокер зламався і публічно вбив члена організації Флексмешерів, Сем повернув щит собі. З огляду на бажання нового президента Роса надати Семові офіційну урядову посаду у Капітан Америка: Чудесний новий світ, це здається кроком, який він міг би підтримати, але Сем навряд чи погодиться бути під контролем уряду і буде сам по собі. Тож питання контрольованого владою Капітана Америки, мабуть, знову буде підняте у фільмі. Важлива частина серіалу «Сокіл та Зимовий солдат» зосереджена на відтворенні оригінальної сироватки суперсолдата. Барон Земо ніби й знищив її, але до цього часу Флексмешери та Джон Уокер використали її, щоб перетворити себе на суперсолдатів. Хоча Сем Уілсон мав можливість забрати ампулу і для себе, він вирішив не робити цього. Натомість він вирішив покладатися на свій костюм з крилами та щит. Сем зображений у трейлерах у своєму білому костюмі, але йому, можливо, знадобляться більш потужні засоби, коли він зустрінеться з червоним Халком. Адже на першому постері до фільму видно руку червоного Халка, яку зупиняє вібраніумний щит, але здається, що він згинається під тиском. Під час розслідування нових суперсолдатів у «Сокіл та Зимовий солдат» Бакі познайомив Сема з Ісаєю Бредлі, солдатом, якому випадково ввели сироватку суперсолдата, і який став першим чорним суперсолдатом. Після того, як він не підкорився наказу, щоб врятувати своїх друзів, Ісая був ув'язнений і на ньому проводили експерименти протягом тридцяти років, поки медсестра не допомогла йому підробити свою смерть і втекти. Він жив у таємниці разом із своїм онуком, але Сем подбав про те, щоб історія Ісаї була розказана. Ісая Бредлі має повернутися в Капітан Америка: Чудесний новий світ і з'являється на одному із заходів разом із Семом Вілсоном та Хоакіном Торресом у трейлерах. На жаль, здається, що він також буде залучений до нападу на нового президента, що призведе до нового ув'язнення. Знаючи, через що довелося пройти цьому невизнаному герою, Сем буде дуже прагнути докопатися до суті цього інциденту. Хоакін Торрес був також представлений у серіалі «Сокіл та Зимовий солдат». Він допомагав Семові у місіях і розслідуванні діяльності флекс-смешерів протягом серіалу. Після того, як Вокер пошкодив крила Сема під час кульмінаційного бою, Хоакін зберіг зруйнований костюм. Здається, він його відновив і взяв на себе старий титул Сема.
Став новим Соколом. Це рішення Хоакіна слідувати шляхом Сема може бути особливо складним. Невідомо, чи знає Хоакін про старого партнера Сема Райлі, чия трагічна смерть під час місії змусила Сема піти з військово-повітряних сил. Як би Хоакін не прагнув долучитися до свого наставника в небі, це може викликати змішані почуття у Сема. Представлений у неймовірному Халку доктор Семюел Штернс намагався допомогти Брюсу Беннеру позбутися Халка. Після того, як його атакували, Штернс випадково піддався впливу крові Халка і почав зазнавати фізичних змін. Тепер, через сімнадцять років, Штернс нарешті повертається у кіновсесвіт MARVEL, де він перетвориться на лиходія з коміксів Лідера. Декілька кадрів показують, що він матиме характерну зелену шкіру лідера. Хоча шанувальники ще не бачили, чи є у Штернса збільшене чоло, вони можуть бути впевнені, що він матиме його надзвичайний інтелект. Є велика ймовірність, що він керує тією загрозою, з якою стикається Сем Уілсон, намагаючись підтримувати мир. Капітан Америка: Чудесний новий світ представить іще одну колишню чорну вдову Рут Бат Сераф, також відома як Сабра. Вона є високопосадовицею уряду США, яка тісно співпрацює з президентом Росом. Наразі не ясно, як її минуле чорної вдови вплине на її поточну політичну кар'єру, але, будучи так близько до президента, Сабра, ймовірно, відіграватиме ключову роль у сюжеті. Чи має вона зв'язок з іншими колишніми чорними вдовами, або ж має які-небудь приховані мотиви, поки що невідомо. Мабуть, найбільш дивним для фільму про Капітана Америка є поява Целестіала. Після виходу «Вічних» у дві тисячі двадцять першому році події цього фільму ніби ігнорувалися кіновсесвітом MARVEL, але це змінюється. У «Вічних» Серсі та кілька її товаришів по команді пішли проти свого творця і запобігли виникненню нового Целестіала, щоб врятувати людство. Для цього Серсі використала свою збільшену силу і перетворила ненародженого Целестіала Тіамута на камінь, залишивши його величезне тіло, що виступало з Індійського океану. Трейлери до Капітана Америка: Чудесний новий світ показують, що людство назвало нову землю Целестійським островом, і фанати припускають, що це може ввести адамантій у кіновсесвіт MARVEL. Адамантій – це метал, з якого зроблені кігті росомахи, і шанувальники коміксів вже багато років сперечаються, чи міцніший він за вібраніум, який використовують вакандійці. Доступ до вібраніуму був важливим джерелом напруги в сюжетах MARVEL раніше. Прихід нового потенційно сильнішого ресурсу може спричинити міжнародний конфлікт, і, судячи з бойових сцен поблизу Тіамута в трейлерах, це може статися вже у Капітані Америка: Чудесний новий світ, який, нагадаємо, виходить вже чотирнадцятого лютого. Напишіть у коментарях, чого ви очікуєте від цього фільму, і, звичайно, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати нові відео. А ми дякуємо вам за перегляд. Це був канал AnayYoho. Побачимось!
Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring. Yeah, we all wanna be free.